Мої вітання глядачам «Акцентів». Людяності є місце навіть в умовах війни, і вимірюється вона, серед іншого, і нашим ставленням до братів менших. Хтось рятує домашніх улюбленців як справжніх членів сім'ї і вивозять їх навіть під обстрілами. А якщо чотирилапим не пощастило і вони залишились без господарів, то їм на допомогу приходять люди з великими серцями – зооволонтери. Сьогодні ми поспілкуємось в студії саме з такою людиною. Це Катерина Сідорко, волонтерка Служби захисту тварин. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Я так розумію, що от з початком повномасштабних військових дій в Україні от у зооволонтерів роботи також побільшало, як і у багатьох інших.
Звичайно, побільшало, її завжди дуже багато. <clears throat> Зараз стало просто важче, дорожче, важче, довше. Тому
Як справляєтесь?
справляємось, ну, спершу маю сказати про те, що дякуємо нашим іноземним помічникам за гуманітарку, яку вони всі передають, і кошачий корм передають, і собачі передають, і переноски, і клітки, і донатять на саме перевезення, на пелюшки, які все це дуже важливо. Навіть відмітила те, що пелюшки, тому що рашисти на своїх блокпостах затримують тварин дуже надовго. Це в них один з прикладів, як знущатися.
Угу.
І хочу ще відмітити те, що з'явилися такі волонтери, які раніше не займалися цим. Дуже велика подяка, в частності <clears throat> такому хлопцю, як Саша Сосновський, який
Це місцевий хлопець, запорізький?
на даний момент він і запорізький, але він з Маріуполя.
Угу.
Він <clears throat> досить такий широкий спектр його допомоги в тому плані. Він вивозить з декількох дуже обстрілюваних і саме окупованих місць і домовляється з перевізниками, щоб ставили переноски, клітки там, де їдуть також дітки. Для того, щоб тваринки не сиділи по троє суток, по 5, по 6 суток.
Угу.
Там досить таки масштабна робота ведеться з Бердянськом, з Маріуполем, з Северодонецьком. Ну, мабуть, це тільки ті, з ким також і я співпрацюю.
Угу.
Долучаються багато людей.
Навіть ті, хто раніше не випробували себе у такої ролі, так?
Так, так.
Угу. А чи ведете ви якусь статистику, скільком тваринам ви допомогли за цей час, за ці півроку?
Намагалася порахувати, але я не знаю, як приймаю участь не тільки я, дуже багато, ну, багато, не багато, але наші волонтери запорізькі, майже ніхто не виїхав. Дуже маленький процент тих, хто виїхав. І окремо кожного з нас не візьмеш, тому що хтось допомагає транспортом, хтось донатить, хтось переноски, хтось їжа, хтось там якісь там, ну, тобто не можу сказати. <clears throat> Здається, от Ну, на даний момент це тільки що те, що стосується мене, це от за 2 тижні більше 30 кішок було вивезено з Маріуполя, будуть їхати на Київ. Київські волонтери їх забирають, далі вони їдуть кому куди пощастило. Хтось вже має бути прилаштований, хтось лише до притулку їде, когось знайшли їхні хазяї. І вони їдуть хтось у Польщу, хтось у Румунію і хтось їде до Германії.
Тобто, я так розумію, ваша робота полягає в тому, що от просто забирати оцих от тварин, яких привозять інші люди, і якось їх далі допомагати з логістикою цих тварин.
Ну, те, що безпосередньо зараз займаюся, так, вони зараз ще 12 котів їде і 9 собак.
Угу.
Це те, що той маленький шматочок роботи, який зараз ось виконується безпосередньо мною. Але от декілька днів тому команда «Шанса» і моя подруга, яка більше себе позиціонує як команда стерилізації відлову по Запоріжжю, вони їздили у Гуляйполе, в Оріхів та в Пологи, відвозили туди гуманітарні корми, які збирали і волонтери, і саме гуманітарні компанії нам давали. Купляли не тільки корм, а ще крупу, хліб, ну, тобто таке, що можна трошки дешевше, трошки довше полеже, або якось урізноманітнити раціон цих тварин, які там не мають, ну, ніякого взагалі раціону.
Угу.
Якщо годувати лише сухим кормом, то обов'язково має бути вода, обов'язково має бути хоч якась зміна раціону, щоб якось вони там
Угу.
ще трошки трималися так.
Трималися, так? А власне, як от волонтери дізнаються про цих тварин? Хто сигналізує їм про цю проблему? Це місцеві жителі чи от як відбувається це?
Сигналізує дуже багато людей, дуже багато. І ті, хто переїхав, і ті, хто біженці, ті, хто просто познайомився з біженцем, ті, хто приймає біженців, ті, хто просто в нас тут живе, якісь там, може, родичі. І у нас і тут дуже багато, дуже багато тварин було привезено з зони обстрілів і покинуто тут. Тобто в нас в місті також дуже побільшало безпритульних тварин. І така глобальна волонтерська робота, яка проводилася по стерилізації. Ну, на жаль, зараз її <laughs> майже не видно. Це дуже, на жаль, дуже багато місцевих тепер проблем.
Угу.
Знову намагаємося і цю проблему вирішити, але ж і в нас лише 24 години на добу, і в нас лімітоване якесь наше власне фінансування. Ну, донати, волонтерство ж <laughs> нам скільки...
Волонтерство ж це на добровільних засадах, так я розумію.
Так. Так, це на добровільних засадах, і навіть коли донатять якісь спонсори, все рівно настільки багато потреб, настільки багато, дуже великі потреби, коли сюди все ж таки виїжджають притулки.
І ми не можемо їх якось прилаштувати. Ну,
Притулки, тобто з тимчасово окупованих територій, от цілі притулки приїжджають до Запоріжжя?
з тимчасово буває і таке. У нас є дівчина, яка забрала тварин з Сєвєродонецька, намагалася тут їх якось прилаштувати, або якась дача, або якась територія.
Угу. Угу.
Але на даний момент це їй так і не вдалося, а тварин вона забрала досить таки багато і виникла катастрофа. Вони зараз знаходяться у двокімнатній квартирі.
Угу.
Це дійсно катастрофа. Це катастрофа як і для тварин, так і для цих от двох людей, які їх привезли, так і для оточуючих. Ну, самі розумієте, що це, ну, для двокімнатної квартири багатоповерхівки це дійсно катастрофа.
Кого от залишають більше? От кого у ваших улюбленців? Це кішки або собаки, чи ведете ви якийсь такий облік?
Точно сказати ми не скажемо. Собак більш видно. Вони більші, вони не ховаються по підвалах, вони створюють, так, їх видніше, да, можливо.
Угу. Створюють більше проблем, напевно, так? Вони більш гучні. Угу.
А кішка, ну, у них дещо інше. Їх, по-перше, не так видно, а по-друге, вони якось там ховаються у підвали, може там ще якось там, ну, десь, може на горищі. Але вони і гинуть, мені здається, більше.
Вони менш пристосовані до життя от в таких умовах природних, так?
Так, в них більше ворогів. Тобто навіть якщо ти випустив собаку, собака собаку навряд чи порве, а собака кота може порвати.
Угу.
Привозили і попугайчиків, і
Так, до речі, щодо екзотики якоїсь, не лише кішки та собаки, можливо, когось ще такого більш екзотичного привозили, якого треба було перелаштувати.
люди, коли приїжджають в розпачі, вони, ну, навіть велика дяка, що вони все це привозять, а привозили і варанів, і павуків, і мишок, і мишки були і голі, і пухнасті, і морські свинки, все це було. А також є волонтерський центр, він цю екзотику трошки сам зосередив у себе.
Угу.
Нам, тим волонтерам, яких знаю саме я, мені здається, дістався, я знаю, мишка, павучок такий великий лохматий, і варанчик. Це теж з екзотики ні.
А у вас вдома хтось живе? Ну, взагалі, з тварин, які, от, можливо, також були колись покинуті.
Так, в мене і собаки, <laughs> і коти. Ну, у мене, я розумію, що в мене більш така перерізний пункт, мобільний пункт для стерилізації.
Угу.
Тобто я взагалі-то волонтер, взагалі-то зооволонтер, але моя специфіка – це саме відлов та стерилізація. Тобто ми от втрьох, три дівчини, ми більше зосередилися на допомозі побутовіку, тобто саме стерилізація. Тобто 4 собаки, усі або трилапі, або поламані трошки, або там трошки сліпенькі. І вже 10 котів. А останній кіт, зовуть його Троша, того що це ТРО, Тероборона Оріхова.
Там, напевно, якась цікава історія, як цей кіт потрапив до вас.
До нас в той день приїхали військові, привезли нам 6 котів. Одна з них була кішка з кошенятами, і оце ми трошки так між собою зосередили, кому кішку з кошенятами.
Угу.
Дякувати Олесі Кулик, вона в нас саму таку екзотику, то оленів бере, то кішки з котятами.
Угу.
Ну ось я отримала свого Трофіма, тероборону.
До речі, от військові, ви кажете, привозять, так, до зооволонтерів тварин, які там якось вони знаходять їх у зоні на фронті, скажімо так. А чи забирають, можливо, військові когось собі от у побратими, скажімо так, у чотирилапих?
У побратими вони, ну, мені здається, досить часто забирають тих, хто приходить до них в оці окопи, хто підказує їм, коли йде ворожий виліт.
Угу.
Є такі дуже багато, і навіть у нас є Алабай в Шансі, якого також забрали військові, але привезли тимчасово сюди, прилаштували на перетримку на 3 дні, і ми отримали приліт. Після цього ми його тримали в Бесті, лікували йому щелепу, тому що ось якраз туди, де була перетримка, був приліт.
Пам'ятаю цю історію, так, розповідала про це. Дуже шкода.
Дуже багато військові привозять травмованих тварин, за що їм також багато дяка, але ну, якщо бути чесним, то іноді їм приходиться і вирішувати питання з тваринами на своїх там або блокпостах, або в окопах, дещо радикально, скажімо так.
Угу.
Така потреба, ну, така вимушеність є у них. Тому
Ну, з початку війни ми бачили вже багато таких різних жахливих історій. От, приміром, неодноразово зустрічала інформацію, що от хазяєва часто кидають тварин у зачинених квартирах або на прив'язі у дворах, залишають їх, просто замикають і їдуть там, евакуюються, скажімо так. Які от дії у такому випадку, що можуть зробити зооволонтери? І чи стикались ви з такими історіями от на власному досвіді?
дзвонять або сусіди, якщо це якась окупована зона, або ну, здебільшого ми з окупованою не маємо змоги отримувати якусь інформацію.
Угу.
Вони там якось самі намагаються виживати, туди ми можемо тільки щось передавати або їжу, і те, якщо пропускають рашисти. А так, якщо це просто зона обстрілу, то їздять наші хлопці і дівчата.
Намагаємося, або якщо собака адекватна, або кіт, то намагаємося якось знайти або якісь ключі, або якісь сусідів, або просто приїхати і зняти з ціпка та забрати. Намагаємося, але ми мало про що знаємо. Добре, коли сусіди якось дбають, добре, коли вони там або мають змогу з картки гроші зняти, можемо там щось перевести, а якщо нема банкомату, то взагалі то проблема.
Угу.
Добре, коли там якось діляться. Ми також дуже багато передаємо всі продуктів, які тут збираємо самі, щоб туди щось передати. І, звичайно, якщо діти виїхали, то там залишилася бабуся, дідуся також, вони там намагаються щось зібрати, передати. Лазимо через забори, лазимо у хвіртки, якщо чесно, не дивлячись ні на законодавство, ні на що.
Угу.
Ну, а що робити?
А чи може поліція якось посприяти, можливо, визволити цю тварину, якщо це от у квартирі відбувається?
Лазимо. Все це людський фактор.
Угу.
Іноді вони дуже добре допомагають, іноді вони відхарашуються від цієї проблеми. Ну, взагалі-то останнім часом я, певно, стикнулася з тим, що поліція дуже багато допомагає. Вони навіть в комендантську годину приїжджали і вигулювали собак, коли ми не мали змоги в Бесті, наприклад, це клініка, яка нам дуже багато допомагає. Бести добродії, ці найбільш закидані тваринами від клініки, які постійно з нами на зв'язку, когось тягнуть, навіть тому, що навіть коли туди нема куди помістити цю тварину, вони щось вигадують, щось придумують, ну, тобто дуже допомагають. І поліція, коли був комендантський час, вони нам і вигулювали, допомагали, і перевозять, і військових дуже багато зараз, які привозять.
Угу. Ну, поруч з такими неприємними, жахливими історіями покинутих тварин зустрічаємо і позитивні, такі більш з хеппі-ендами, коли господарі воз'єднуються зі своїми тваринами.
Так.
От така була гучна історія, коли на Київщині кішку, яку вже всі думали, що вона померла під час бомбардування будинку, її знайшли зооволонтери і зрештою передали господарям, кішка Глорія, якщо я не помиляюсь. Чи от на вашій практиці були такі випадки?
І таке в мене було. Ну, оскільки я зараз більше співпрацюю <laughs> саме з Маріуполем, в мене зараз 5 таких тварин, от, які їдуть саме до своїх хазяїв. Це, хоча ні, в першій партії це було 3 собаки, які до нас приїхали, вони нас там одну ніч переночували. Хазяйка вже не могла повернутися на той берег Маріуполя, на лівий берег, і тому там гроші переводила, там ключі залишила дядькові, але ж все ж таки треба було забирати. Дуже вона там щаслива, що її забрали. Зараз от коти їдуть, один В Германію їде, один у Румунію. Дуже довго шукали білого кота. Коли був обстріл, вилетіли вікна. І так, в Маріуполі кота загубили.
Це в Маріуполі?
Чи він був у квартирі, чи ні, але його не знайшли. Ну, він ще й глухий. Але, мабуть, коли воно все сипалося, мабуть, десь заховався, вони нічого не могли зробити, ну, в общем, не знайшли і прийшлось рятувати дітей, вони поїхали. А є в мене кішечка чорна, подзвонила її хазяйка, вона у Румунії плаче, страшенно плаче. Ну і, звісно ж, як волонтер, чого це ви покинули, як ви могли, а вона й розказує. Ми коли, каже, біжали, вже все летіло, все падало, все горіло. Я не знала, що хапати. В мене донька 8 років і хлопчик 12 років. Ми їх схопили, побігли. <clears throat> А коли вже проходили блокпости, в частності, ну, попали, звичайно, на блокпост, на фільтрацію, і там, ну, знущалися. Там відкривалася машина, якщо собака на тебе загавкала, вони прям автоматною очередю прямо в машину. А дітей її, от хлопця заставили повністю ще у лютому роздягтися, вони шукали наколки.
Угу.
А дівчинка 8 років, як кажуть, подала голос, заступилася за брата, за що отримала по голові прикладом. І тому ця жінка плаче, каже, що ви розумієте, різні ситуації, тобто не кажіть, що ці біженці всі такі погані, що вони не забрали тварин. Якби забрали, пристрелили б кошку. А так вона десь щось якось виживала, жила в тому підвалі, мабуть.
Угу.
Але ж тепер її знайшли волонтери Маріуполя, і тепер ось вона прямує до Румунії.
Дійсно, дуже класна історія. Як часто загалом вдається прилаштувати тварину у добрі руки? Якщо господарів не знайшли або вони відмовились вже від своїх прав, як от ви підшукуєте нових господарів? Чи вдається це?
Вдається прилаштувати, ну, якщо чесно, то десь проценти 3.
Угу. Не густо.
Навіть 10%, тим паче зараз це ще важче, але все ж таки беруть, ну, все ж таки потроху беруть, тому що і вікові, і за віком можуть гинути там собачки, котики, беруть.
Угу.
Але, якщо чесно, то десь 3% лише. Дякуючи тільки соцмережам, тільки так, OLX, соцмережі. Тільки так.
Якої допомоги зараз потребують волонтери? Чи є зараз якісь нагальні потреби, які от потрібно закривати, а нема чим?
Нагальні потреби існують постійно і дуже великі транспортні розходи, тому що треба за кимось виїхати, щось перевезти, то будку, то переноски, то їжу, то саму тварину, то травмовану тварину. Ну, звісно, і Їжа потрібна, але дуже велика потреба в територіях. Якби була якась можливість приймати біженців хоч якось з якимись там тваринами, з якимись вольєрами, це була б дуже велика. Тобто найбільша в нас потреба – це територія. Як для місцевих волонтерів, так і для тимчасових переміщених осіб.
Я дуже сподіваюся, що ваші проблеми згодом вирішаться все ж таки, тому що ви робите дійсно дуже круту справу. Велика вам подяка за це. Дякую, що прийшли сьогодні на нашу програму, розказали про непрості будні зооволонтерів. Успіхів вам і до побачення.
До побачення. Дякую.
Це були акценти. Дякуємо, що були з нами. Давайте допомагати не лише одне одному, а й чотирилапим. Якщо бачите тварину у скруті, не проходьте повз. Залишаємось людьми. На все добре.